Однією з важливих проблем постіндустріальних країн є демографія. Одні країни намагаються вирішити це питання через міграцію, але тут є свої підводні камені, ми багато про це говоримо на каналі. Інші намагаються стимулювати народженість. І теж все виходить не так легко. Однією з країн, що активно займається саме стимулюванням народженості, є Угорщина, одначе їх політика не сприяє успіху попри зусилля уряду. Чому ж? Ну, розбиратися, до того ж нам, українцям, треба з цієї історії робити і свої висновки. Поїхали, з вами Валентин. Як відомо, у наших сусідів угорців царює Орбан, який позиціонує себе як захисник традиційних цінностей і позиціонує свою державу як консервативну твердиню. Не дивно, що проводить він відповідну наталістичну політику. тридцятирічна Джулія Шарле скористалась однією з найщедріших в світі програм підтримки народжуваності. Угорський уряд надав її сім'ї, яка виховує трьох дітей, понад вісімдесят тисяч євро у вигляді грантів і позик. Зокрема, вони отримали грант в шість тисяч євро для купівлі нового мінівену, який був би достатньо великий, аби перевозити велику родину. Крім того, родина отримала двадцять п'ять тисяч євро після народження другої дитини в дев'ятнадцятому році. Знижки за кредит зросли після народження третьої дитини, а четверта взагалі би повністю би нівелювала кредит. Шарлі зазначила, що вони планували четверту дитину, але через стан здоров'я вони все ж таки не пішли на це, хоча це для них важке рішення, родина доволі релігійна і хоче побільше дітей. Шарлі також зазначила, що гроші були не основною мотивацією для народження дітей з її чоловіком. І, до речі, це логічно, адже ще раз зазначу, ця родина є релігійною, і в таких родинах багато дітей часто і народжують. Але, звісно, сказала, що додаткові кошти могли б збільшити безпеку для її родини, і вона не відкидає цього. Програми підтримки сімей, запроваджені правим популістським урядом Віктора Орбана, включають додаткові пільги та інші стимули, зокрема, звільнення від податку на доходи для матерів із чотирма і більше дітьми. Загальні витрати та субсидії на ці всі програми складають п'ять відсотків В В П угорського, що в два рази більше, ніж витрати на оборону. Ці субсидії привернули увагу багатьох країн, особливо тоді, коли багато розвинених країн страждають від зменшення народжуваності. Джей Ді Венс, союзник Дональда Трампа, висловив захоплення угорською політикою підтримки сімей, порівнюючи її із підходами в С Ш А. Однак, попри щедрість цих програм, їхній вплив на рівень народжуваності в Угорщині залишається обмеженим після зростання в одну цілу двадцять три сотих дитини на жінку в дві тисячі одинадцятому році до одної цілої п'ятдесят дев'ять сотих у дві тисячі двадцятому році показник стабілізувався на рівні приблизно одна ціла п'ять десятих. За перше півріччя цього року коефіцієнт народжуваності склав лише одна цілих тридцять шість сотих, що є найнижчим рівнем за останнє десятиліття. Дослідники вважають, що одна з причин, чому ці заходи спрацювали слабко, Це через те, що ці гроші не були направлені на людей, які переживають труднощі. Вольфганг Луц, засновник Центру демографії та глобального людського капіталу Вітгенштейна у Відні, зазначив, що зростання загального коефіцієнта народжуваності в Угорщині перед останнім спадом було в основному пов'язано із зміною моделей у термінах народжуваності, оскільки відкладення народжуваності сповільнилося. Будапешт продовжує закликати жінок народжувати більше дітей якомога раніше. Однак, як і в багатьох інших країнах, Угорщина стикається з тим, що легше переконати певну групу жінок народити дітей раніше, ніж забезпечити тривале відновлення народжуваності. Тобто суть яка, що можна спонукати грошима народити раніше, але ці люди би все одно би народили. І це не збільшує в стратегічному плані саму народжуваність. За даними ООН, рівень народжуваності в світі знизився з п'яти цілих трьох десятих дитини на жінку в шістдесятих роках до двох цілих трьох десятих. У більше ніж половини країн світу цей показник нижчий, ніж дві цілих одна десята. А це мінімальний необхідний рівень, аби відтворювалось населення і воно не зменшувалося, якщо не враховувати міграцію, звісно. В Угорщині демографи та багато жінок висловлюють скепсис щодо самої державної підтримки, і багато хто каже, що воно направлено, звісно, в основному на середній клас, а на бідні групи ні. Наприклад, Агнес, мати трьох дітей, вважає, що ця система не є справедливою. Вона багато заощаджує, коли відправляється в відпустку, не їсть в ресторанах і економить на різних витратах під час відпустки. Її доходів перукарем не вистачає для того, аби витрачати більше. Більше того, вона не розглядає народження четвертої дитини, адже вважає, що ці податкові пільги їй ніяк не допоможуть. І вона ще буде більше витрачати і буде в скруті. Вона самозайнята людина і, по суті, сплачує податок на прибуток. Загалом у неї не вистачає коштів ні на нову машину, ні на квартиру. Вона не може взяти кредит. Експерти вказують, що перевірка тих, хто отримує допомогу, показує, що розрив між бідними і заможними лише зростає, а сама державна політика підтримує більш заможних. Проте уряд Орбана, який при владі з дві тисячі десятого року, не планує здаватися, більше того, планує розширювати цю програму. Вони взагалі розглядають можливість довічного звільнення від податку на прибуток у випадку чотирьох і більше дітей. Звісно, це буде збільшувати витрати на цю програму, які вже становлять сто мільйонів євро. Орбан загалом виступає проти масової імміграції навіть з Європи, побоюючись, що це дуже сильно вплине на культуру суспільства. Його навіть дещо звинувачили в расизмі після двадцять другого року, коли він заявив, що вони не хочуть стати нацією змішаної раси. Це викликало хвилю жартів про арійців-угорців. Орбан загалом зробив стимулювання народжуваності своєю основною темою політики. Вони нещодавно стверджували, що з дві тисячі одинадцятого року, якби не уряд Орбана, то не народилося би сто шістдесят тисяч нових угорців. Але загалом при ньому кількість населення країни зменшується. І це коштувало значних ресурсів. З дев'ятнадцятого року нові програми з пільгових кредитів на житло, автомобілі і таке інше обійшлися в понад десять мільярдів євро. Економісти стверджують, що це призвело до зростання будівництва та ремонту житла. Однак, хоча правляча партія Фідес сподівалася, що субсидії сприятимуть створенню заможнішого та лояльнішого середнього класу, Результати були змішаними. Молодь у містах дійсно отримала певні переваги, але типовий виборець Фідес став старшим, більш сільським та менш освіченішим. Мінус авторитарні тенденції, навіть стагнація при Орбані спонукали відтоку більш розумних і інтелектуальних людей. Обов'язково це вдарило по лібералах, які багато серед дуже освіченого населення, їм не подобається концентрація влади саме на цій політиці, і багато хто взагалі боїться владу і їде з країни. Багатьом людям не подобається, що жінок сприймає уряд як інкубатор для народження дітей. До речі, Орбан цього місяця теж торкався політики вирішення демографічної кризи, там анонсовані нові кроки щодо цього. Ми про це більше писали на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст», посилання на яке буде в описі до цього відео. Долучайтесь, там дуже багато цікавої інформації. Так у чому проблема? В тому, що попри зусилля уряду, угорки не хочуть народжувати. Згідно з оцінками, кожна п'ята жінка в Угорщині зазнала або досі зазнає фізичного насильства з боку партнера. Також, всупереч загальній прийнятій думці, під час вагітності насильство не зменшується, а збільшується. Також жінка в Угорщині, не дивлячись на те, що має право на допомогу, її сильно зараз не отримує через те, що поліція працює в цьому напрямку слабо, різні притулки переповнені, як і пологові будинки. Тобто дослідники зазначають, що відсутність безпеки може бути однією з причин зменшення народжуваності. Крім того, суди дозволяють спільну опіку над дітьми, і часто буває ситуація, коли жінка була під серйозним тиском і насильством з боку свого чоловіка, і суд змушує її виховувати дітей з ним далі разом. Також є проблема з дискримінацією на роботі. Часто жінки стверджують, що не будуть народжувати, аби піти на нормальне робоче місце. Тут є така проблема, адже, по суті, зобов'язання щодо декретної відпустки, які кладуться і на підприємства, деяких роботодавців спонукають не наймати молодих жінок на роботу. Ті, хто все ж отримує роботу, часто відкладають народження дітей, побоюючись, що після повернення з декрету робота буде втрачена або їхня кар'єра зазнає серйозних перешкод. Угорщина також стикається з проблемою відсутності гнучких робочих місць для матерів з маленькими дітьми, що перешкоджає їхньому поступовому поверненню на роботу. В Угорщині справді є проблеми, там навіть до недавнього часу жінку називали по імені чоловіка. Тобто там, ну, років п'ятдесят назад точно це було. Суть яка, що багато упереджень в суспільстві, і замість того, аби давати можливості далі себе якось, якось розкривати і не мати перепон з цим, по суті, йде консервація, ми дамо вам грошей, ви сидіть вдома, народжуєте дітей. А це, можливо, працює в маленьких містах і в селах, але точно не в великих. Також дослідники кажуть, що недостатня кількість медичних закладів для дітей, і матері просто І матерям просто некомфортно не мати коло себе, коло будинку недалеко лікарні дитячої, а часто треба звертатися. Ну і в країні також не вирішено питання житла. Дуже багато сімей не можуть його утримати, це надзвичайно важко, а це теж є перепоною для того, аби вони народжували дітей. У більшості угорських сімей жінки виконують більшість щоденних обов'язків, таких як догляд за домом, виховання дітей, емоційна підтримка та догляд за літніми чи інвалідами. І ця навантаженість лише значно зростає з кожною додатковою дитиною. Тому є дослідження, які показують, що неспівмірний час, який жінка витрачає угорська на дітей і взагалі сім'ю. А домашня робота – це дуже виснажлива праця. Про що ми далі хочемо сказати? Що в угорському суспільстві дуже багато проблем, яких перекрити грошима просто так неможливо. Це ще накладається до того, що в багатьох країнах розвинених, заможних, навіть є і підтримка, є і більш кращі умови взаємодії між чоловіками і жінками, але все одно народжуваність не зростає. Тобто суть яка, що закидати все грошима наразі це справді дещо допомагає, особливо багатодітним родинам, і тут дійсно треба давати їм відповідні пільги, умови, аби виховувалися діти краще, можливості було до виховання, так? Але це більше впливає на умови, як діти виховуються, в яких можливостях, так? А далі, звісно, від цього буде залежати, наскільки вони будуть ефективні в майбутньому, бо все з родини починається. Тож давати пільги і можливості для багатодітних родин як етап певний розвитку людини – це нормальне явище. Але говорити про те, що це значно збільшить народжуваність – ні. А що може збільшити народжуваність? Це вже велике дискусійне питання. Є цікаві зараз дослідження. Ми в своїх наступних відео обов'язково про це будемо говорити. Це цікаво, важливо, і Україні так чи інакше треба про це активно думати. А щодо Угорщини, то на заплановану народжуваність вони так і не вийшли, і зараз будуть закидувати далі грошима. А тут проблема, що вони зараз п'ять відсотків В В П туди ввалюють, сім відсотків, ну вісім відсотків вони будуть валювати. В якийсь момент воно все не вернеться. І яка криза буде потім, коли вже суспільство звикне, що за дітей їм дають такі значні кошти. Ще питання, що буде з народжуваністю в країні після Орбана. Тож така історія, дорогі друзі. Слідкуємо за останнім капіталістом, ставимо лайки, підписуємося і залишайтесь з нами. До зустрічі!